Привіт всім! Вітаю нас з днем народження церкви. Бажаю нам процвітання та зростання. Обіймаю всіх з Кракова.
Привіт! Привіт, рідна наша церква Блага Вість. Ми вас вітаємо з такою гарною, поважною датою 25-річчя церкви. Ми народилися в церкві Блага Вість.
Да.
Наша
Нам всім зараз 25 років. 25.
В духовному, в духовному світі, да?
Тобі 25. Да, саме тобі. От хто ти на мене дивишся, тобі 25.
Ми вас дуже любимо. Все, що ми маємо в духовному світі, основу цьому поклала церква Блага Вість. Ми вас вітаємо з днем народження, кожного з вас, тому що це благословенна церква.
Алілуя. Бог вас любить.
Всі ви, ми, всі благословені Господом. Господь піклується про нас, про вас, захищає, охороняє і благословляє. Ми бажаємо, щоб попереду було багато-багато великих благословінь, перемог.
Бережіть один одного.
Да. Любимо вас.
Ходіть в любові.
Любимо і бажаємо скорішої зустрічі. Дуже прагнемо скорішої зустрічі.
Да.
З Господом.
Будьте серйозними. Такими дуже серйозними, ну, люблячими. Бог з вами. Амінь.
Па-па, любимо вас.
Привіт, дорогоцінна церква. Вітаю вас з днем народження. Вітаю наших пастирів. Великих благословінь нам і скорішого миру нам.
Дорогая Церковь Благая Весть, мы очень рады вас приветствовать от всей нашей семьи, семьи Ушаковых, семьи Поповых. Наш папа присоединяется к поздравлениям, он нас снимает. Мы поздравляем вас с днем рождения. Мы поздравляем вас с еще одним годом, прожитым в победе, в радости, в вере. Мы вас поздравляем, что вы крепко держитесь за Господа и не отпускаете Его ни на одну минуту в своей жизни. Мы поздравляем вас и желаем вам так и дальше следовать за Господом, так и дальше свое сердце хранить в вере, хранить в надежде, продолжать верить. Мы очень вас любим, помним, <laughs> хотим с вами увидеться лично, обнять вас. И я думаю, что скоро это произойдет.
Драгоценная наша церковь, я от всей души вас поздравляю с юбилеем нашей церкви. Здоровья всем, мира, покоя, благоденствия и скорой победы. Я верю, что мы в ближайшее время встретимся и будем едиными устами славить нашего Господа Иисуса Христа. До встречи!
Добрий день, церква! Вітаємо вас з днем народження з Австрії, місто Грац.
Передаємо вам привіт. Дякуємо Богу за те, що ми мали честь бути разом з вами, служити разом з вами. Пишаємось вашою вірністю, вашим служінням. Благословляємо вас, бажаємо вам Божого захисту, миру. Нехай якнайскоріше настане справедливий мир в Україні, в Нікополі. Нехай Господь вас благословить і збереже.
Так, на все добре, чекаємо на зустріч з вами.
Чекаємо на зустріч, так.
Дорогі брати та сестри, вітаємо вас з днем народження нашої церкви. Бажаємо всього найкращого, бажаємо миру вам, бажаємо вам щастя, здоров'я великого. Нехай буде крепким у вас дух, нехай будуть сили, наснага для того, щоб жити і продовжувати діло нашого Господа. Бажаємо нашим пасторам, щоб вони завжди були такі, які вони є. Їм більшого, мабуть, і не потрібно, бо вони найкращі, які у нас були пастори. Вітаємо вас від усього серця. Ми до вас долучаємося, до вашого свята, з вами в дусі святкуємо. Любимо вас, пам'ятаємо і завжди з вами.
Здравствуйте, церковь! Хочу поздравить всех вас и нас с днем рождения и пожелать вам, конечно, всего самого лучшего и поблагодарить на самом деле церковь больше, что действительно те годы, которые прожитые были в церкви с детства, на самом деле вложили большой фундамент в меня, в нас. И действительно, как бы теперь, оглядываясь назад, понимаю, что все, что было прожито, на самом деле не зря. И то основание, которое было все-таки заложено, оно дает плод в моей жизни. Конечно, вспоминаю все впечатления, которые были, все служения, которые пройдены были.
где я мог возможность послужить вам и для Господа, то, конечно, это незаменимый вклад в служение. Спасибо вам, что вы есть, что вы служите, что вы действительно идете вперед.
Да, спасибо вам за такого хорошего мужа, <laughs> служителя, друга, потому что это ваш труд многолетний. Спасибо. С днем рождения, церковь. Пусть и дальше будут плоды из людей. Поздравляю.